Паспорт та ідентифікаційний код. Без них сьогодні ніхто не уявляє повноцінного життя. Ідемо ми вчитися, влаштовуємося на роботу, беремо кредит чи навіть повертаємо у магазин товар. Для всіх цих та сотень інших справ потрібні документи. Втім, те, що має полегшувати нам життя, нерідко його ускладнює. І навіть якщо ви не губили паспорта і не доручали нікому розпоряджатися особистими даними, це абсолютно не гарантує, що їх не використають проти вас. Львів'янин Олег Макарик ніколи не мав проблем із законом, поки не отримав листа із податкової, з якого довідався, що ввіз і зареєстрував на території України автомобіль і повинен сплатити державі податки. Коли ж почав з'ясовувати, що за транспортний засіб і звідки він взявся, виявилося, що він власник аж п'яти авто.
На початку серпня прийшов лист податкової про першу реєстрацію автомобіля. Ми написали в прокуратуру. Ще три пізніше я вже дізнався, це коли я вже прийшов на здавати підписи в слідчий відділ, то мені слідчий сказав, що на мене зареєстровано п'ять машин всього разом. І от буквально два дні тому мені прийшло, що новий позов з податкової вже на ті три машини, які реєструвалися в грудні дві тисячі дев'ятого року.
Зараз хлопець винен державі понад сто тисяч гривень податків. Водночас Олег Макарик запевняє, що жодного стосунку до цих автомобілів немає. В першу чергу перевірив документи. Усі на місці, хто і звідки взяв його особисті дані і яким чином зміг ними розпорядитися, навіть не спадає на гадку.
По суті, ксерокси то будь-куди при поступленні дуже часто давалися. В слідчого бачив один документ на першу машину Peugeot Expert. Там було вказано перша неточність, шістдесят шостий рік народження мій, паспорт і всі остальні дані сходились. Номер підписа не мій.
В адвоката Олега Мицика є понад п'ятдесят клієнтів, які мають схожі проблеми із податковою. Щоправда, вони давали нотаріальне доручення пригнати авто, але не для себе, а спокусившись на смішну винагороду у кілька сотень гривень. По суті, ці люди закону не порушували, але через власну жадібність наразилися на проблеми, коли одне за одним почали отримувати повідомлення із податкової.
І виявилося, що вони віртуальні власники вже не одного, а десяти чи й більше авто.
Мова йде про податок з доходів фізичних осіб такий, що особа, яка продає один автомобіль в рік, вона користується пільгою, і такий автомобіль, податки при сплаті сплачуються в розмірі одного відсотка. Тоді ж, як звичайна ставка є п'ятнадцять відсотків від бази оподаткування. Зловмисники, маючи намір уникнути сплати зайвих платежів, шукали випадкових людей, яких ну, просили, дай мені доручення, я вжену автомобіль в Україну, розмитню, продам, і от тобі, а тобі буде презент.
За такою схемою понад півтора року на Львівщину приганяли з-за кордону автомобілі і успішно їх тут продавали. Були такі, які добровільно погоджувалися брати участь в оборудці, але вони самі собі винні, але й постраждали десятки зовсім випадкових людей. Як їхні особисті дані могли використати проти них?
Різні ситуації. Це могли бути, він міг отримувати посвідчення водія, в тому ж таки львівському МРЕО, де відповідно здається копія паспорта, всі ідентифікаційні документи в копіях зберігаються в його особовій справі. Це могло бути оформлення доручення в нотаріуса, тобто він міг підписати доручення на вчинення певної особи певних дій. Там так само зберігаються, якщо використовувалось то доручення.
Така масштабна злочинна оборудка навряд чи могла б бути без покровительства найвищих посадовців у погонах. Зловмисники, підозрюють у прокуратурі, діяли спільно із працівниками відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи колишнього МРЕО.
Арештований колишній начальник Львівського ВРЕР, він зараз знаходиться в слідчому ізоляторі, і на даний час перевіряється причетність інших його ж таки підлеглих до скоєння тих злочинів.
Насправді, чужі документи без згоди власників використовують дуже часто. Є три найпоширеніших джерела інформації, звідки черпаються дані – банки, нотаріуси та державні службовці. Найпоширеніший спосіб шахрайства – фіктивні кредити. До кризи в період буму споживчого кредитування щодня в Україні їх видавали десятками, якщо не сотнями. Зараз банки значно ретельніше перевіряють клієнтів, але все рівно від халепи не застрахований ніхто. Достатньо лише опинитися не в тому місці і не у той час.
Завідуюча відділенням банку, в якої по балансу мільйон гривень був викрадений, і вони безперервно, щоб пояснити, куди ділись кошти, давали нібито липові кредити. Ну, беруть, наприклад, в іншої людини, в мене є сотень до день ксерокопії паспортів в моїх справах. Коли бралися в певний момент. От уявіть собі, що в неї така ксерокопія паспорту попадає, людину ніхто не бачить, а на ню тупо оформляється кредит.
Правда, цей же кредит гаситься через деякий час, оформляється слідуючий кредит. І оцей викрадений мільйон гривень безперервно висить за кредитами за людьми, які навіть не підозрюють про те, що вони брали цей кредит.
Також у групі ризику ті, хто звертаються до нотаріусів. Останні, кажуть правоохоронці, нерідко продають інформацію про своїх клієнтів зацікавленим особам або ж підсовують їм на підпис ліві документи. Причому такі махінації можуть мати дуже серйозні наслідки і коштувати потерпілому навіть квартири.
Були затримані цілі злочинні групи, які такими, е, з такими шляхами здобували, в основному це йшла мова про осіб, які зловживали алкоголем, проживали самотніх, яким ці злочинні групи таким е, шляхом ніби людей споювали, вони е, таким чином завозили їх в нотаріальні контори, де десь за згодою чи таємною згодою, то важко доводити, з нотаріусом е, здійснювали, укладали договори купівлі-продажу, а тим людям розказували, що вони там підписують зовсім інші документи.
Доступом до особистих даних часто зловживають і чиновники.
Всі твої паспортні дані можна взяти в реєстрі виборців, наприклад, або в списку. Ви знаєте, от я під час виборів останніх зіткнувся з такою дуже простою річчю. Ходять дівчатка від одної політичної партії і мають повну копію попереднього списку виборців. І в цьому реєстрі паспортні дані людини. Тобто це хтось з відксерив і віддав. Колись. І воно так гуляють ці документи.
Втім, найчастіше шахрайства здійснюються таки за згодою фігурантів через їхню наївність, незнання законів, а головне – жадібність до легкої наживи. Неблагополучні та люди без конкретного місця проживання – це улюблена категорія шахраїв. За кілька гривень або пляшку оковитої вони готові будь-що підписати чи навіть віддати документи, не питаючи навіщо.
Є певні ділки, які можуть використовувати, будемо так казати, придбати паспорт в особи, на цей паспорт зареєструвати фіктивне підприємство, через яке здійснювати оборудку коштів. Важкість знайти цих людей в тому, що в основному вони безпритульні або раніше судимі, які по місцях прописки фактично їх немає. Після цього ці особи дають доручення на право користування тими рахунками.
А якщо отримати згоду від власника документів неможливо, найпоширенішим способом здійснення шахрайства залишається викрадення чужого паспорта. Цікаво, що жертвами такої схеми значно частіше стають мешканці сіл, аніж великих міст.
В основному викрадали кишенькові злодії, які мали е, в подальшому реалізацію цих викрадених паспортів. І найбільш враженими такі категорії осіб це люди е, з не, не Самого центральних міст, а в основному з, з таких сільських населених пунктів, де люди часто не обізнані, законодавство надіється, може хтось поверне, може загубили.
Звертатися одразу ж, коли пропали документи, і не радіти, якщо вони раптом з'явилися. Це перше і найголовніше правило, якщо ви не хочете стати випадковим учасником шахрайської схеми. Злочинці могли використати паспорт, і якщо не було заяви про його зникнення, довести непричетність до злочину дуже важко. Правило друге – слідкувати за своїми документами та їхніми копіями. Юристи радять фіксувати, куди і навіщо ви їх подавали. І врешті третє правило – уважно і вдумливо читати все, що підписуєте. І коли хтось пропонує поставити підпис на документі, який не до кінця заповнений або й зовсім пустий, робити цього категорично не варто. Тим, хто вже потрапив на гачок до зловмисників, треба негайно звертатися до правоохоронних органів, а при можливості й проконсультуватися у юриста. Якщо ви стали випадковою жертвою шахраїв, а відтак ніде не підписувалися і не давали своєї згоди, зазвичай довести це не так вже і складно. Але часу, нервів, а можливо і грошей, витрачених на це, вже ніхто не поверне. Отож, краще заздалегідь бути обережними у поводженні зі своїми документами.